Всім привіт! Це Bansheeplay, і сьогодні в нас третя серія «Застрягли у чужій тіні». Як ви бачите, ми вже не в нашій стандартній квартирі, щось помінялося. А помінялося те, що зараз наша Нова у гостях у своїх батьків в своєму рідному будинку. Насправді, я знімаю вже другий раз, тому що в перший раз чомусь не знялася половина екрану, і я вирішила це все удалити. І так, в нас почалися вихідні дні, і до роботи нові ще 2 дні. Тому вона вирішила приїхати в Коморебі до батьків. І до того ж, як ви бачите, в нас сьогодні Halloween, і наша компанія устроює вечірку сьогодні ввечері, в 5 годин вечора. Вони влаштовують вечірку, на яку ми, звичайно ж, підемо. Я вже підготувала нам костюм. Ось так от. І так, переходимо до будинку. Я вам трошки розкажу історію батьків Нови. Зараз я отак, я її відправила тут трошки позайматися. Я хотіла, щоб вона помодифікувала ігри.
Huh.
У нас є таке завдання. Зараз я його виберу і буду вам розказувати про її батьків.
Huh. Aha. Huh.
Хай вона помодифікує. І так, ще вона почала вроді.
Huh.
І так, в неї було завдання в попередній серії в неї було завдання купити кровать, в якої був рейтинг більше 6. А я це зробила за кадром. Я просто купила кровать, яку просто поставила в рандомному місці, потім просто продала.
<sighs>
Лайфхак. Також потім було завдання придбати душ з рейтингом більше 7. Це я теж зробила, в принципі, таким же принципом, нічого я не перебудовувала, то я така.
Hmm. Oh. <laughs>
<laughs> І також я потратила її гроші, я купила Voodoo Doll.
Oh.
Також завдання, не знаю, що з нею робити, напевно, здіватися над нашим Льюісом, тому що в неї є бажання стати ворогами з Льюісом.
<laughs> Huh. <laughs> Oh.
Нова розуміє, що настав час визнати правду. Льюіс – жахливий персонаж і часом ворожнеча неминуча.
Huh.
Тож, можливо, на ньому будемо практикуватися. І вдома в нас зараз є тільки Ейлін, мати. А зараз я вам її покажу. От якось. Оце Ейлін. А
Ooh, me.
вона типічна жителька Сулані, яка забрела у Коморебі по волі свого серця.
Ugh.
В неї тут по рисам, зараз я спробую показати вам.
Mm. Tony.
Так, у мене є її риси, вона дитя океану, тому що вона народилася в Сулані і їй там дуже подобалося. Вона інсайдер. Вона любила тусити і все таке, ну, самі розумієте, і вона приваблива. І так, по волі своєї роботи, свого серця, вона приїхала в Коморебі, де і познайомилася з Альфредом, який вже корінний житель Коморебі. Зараз я відкрию його профіль. А також саме від нього до Нови перейшов оцей такий розріз очей, типу азіатський.
Warbo.
В нього тут дуже цікаві риси характеру, але я їх зарандомила, тож вже як є. І зараз її оба батьки не працюють. Ну, я думаю, треба буде потім влаштувати їх на роботу, а то якось не дуже, але в них, типу, будиночок в Коморебі, все прикольно.
Ooh, me. Ugh.
Будиночок я скачала десь або із галереї, або із Sims ресурсу. Я вже, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю. Тож, якось так, до 5 годин ми тусимо вдома, потім ми їдемо на вечірку костюмовану, а потім, в принципі, я думаю, ми повернемося сюди та вихідні проведемо в колі батьківському з батьками. Тож, поки я вам це все розказувала, ми отримали 6-й рівень програмування. І Нова тепер може хакати роботу чи хакати робочі завдання, щось таке. Це її дитяча кімната, така невеличка, з ямачаном. <laughs> Ну, доволі, насправді, симпатичний будиночок. Я в ньому не грала, це і так логічно, звісно. Але я просто його купила для батьків, щоб було куди, типу, прийти, щоб щось цікаве було. Бачите, в Коморебі зараз який дощик. Дуже так нормально заливає.
Що ж, я трошки промотаю, поки вона тут буде модифікувати гру. Все, вона модифікувала гру. А тепер нам треба зробити плагін або вірус.
Uh-huh.
Але, напевно, це ми вже будемо робити після цього. О, мати в нас тут щось готує, то, напевно, ми підемо поболтаємо з мамою, поки вона... А, в принципі, давай додамося. Додамося. <laughs> Таке. А вона, в принципі, вже закінчила. Я сподіваюся, вона не одну порцію, одну.
Miaksa.
Дякую, мама, я теж хочу їсти.
Sepene Gofa.
Ладно, я не буду її вже брати під контроль.
Bipateng Ogala.
Я, напевно, візьму тут щось їй просто швидко перекусити. Давай. Acai bowl.
Oh,
Хтось колись куштував acai bowl? Що це таке? Це щось з фруктами, наверное, йогуртом. Ну, таке. Таке. Не моє улюблене. Ой, бідна, в тебе голова болить, чи що?
Wanna fish?
Ні. Стала уважною. Просто ні з того, ні з цього стала уважною. Прикол.
Hmm.
Feeling focused. Вона focused. Так, в нас ще десь годинка до... Куди ти пішла? Боже, дай мамі місце, господи, прости. Ой, жах. Фу. Піпінг. Пішла вон. Я вже всі підряд тут ходять. О, а я не можу її вигнати? О, можу. Да, все. Goodbye. Ой, щось в неї штани цей. Так, в нас є ще годинка, хай вона попрактикує йогу. Так, через час ми їдемо на вечірку, тож хай вона трошки тут цей. Блін, це їй треба буде помитися після цього. Ні, ні, ні. А вона любить wellness. Так, добре, вона любить wellness. І йти помийся.
Oh, Zilnoi.
Швидесенько.
<laughs>
Ой, йо-майо, їй треба комп'ютер буде забрати. Хоча, ні, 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 треба комп'ютер забрати. Мама, ідіть. Все, мама пішла, молодець. Я можу забрати його. Треба не забувати це. І, напевно, треба було її підсилити саме через динаміку гри, тому що десь наш папашка дівся. А чи може він кинув нашу маму? <laughs> Поки нас не було, він же кинув нашу маму, та ні, вроді. Треба буде перевірити, <laughs> кстати. Що я до такого не була готова трошки. Господи, як вона довго миється, це просто жах. Вона вже починає хотіти спати, тож я трошки читерну. Ви цього не бачили. Ні-ні-ні-ні.
<clears throat> І мамі треба знайти роботу, потім буде і папі, і щось штани якісь зломані. Дуже погані зломані штани. О, да, полоска від штанів. Треба буде їх, напевно, видалити. І не забути потім мамі вдягнути штани. Так, що ж, Spooky Party is about to begin! Відправляємося. Let's start. І так, нарешті я добралася до запису цієї вечірки. Це вже моя друга спроба зняти цю вечірку хеллоуінською і, <laughs> я не знаю, третя чи четверта спроба, в принципі, зняти цю серію. Щось в мене сьогодні взагалі нічого не виходить. Тож, це наша нова, це я її переодягла, зараз я вам трошки детальніше покажу. Ну, вона в нас така, типу, або відьмочка, або такий, типу, гріх, я не знаю. Ну, коротше, я б її в такому якомусь стилі одягла, ну, типу, мені подобається. Вечірка, в принципі, ще не почалася, до неї ще 10 хвилин, але я хотіла просто подивитися, чи все буде працювати, тому я прийшла раніше, тому що вже дуже складно. Я, чесно кажучи, вже у відчаї, і якщо в цей раз я не зніму цю серію, то я вже, напевно, закину це все к чертям собачим. Мені вже нічого не треба просто. І що ж, після того, як ми помолилися, переходимо до гри. У мене тут щось, коротше, вже сталося, вже людей не показує ніде. Я не знаю, коротше, що робить. Я у відчаї, як я вже сказала, то мені, коротше, таке. Тож прийдеться вам пусті іконки бачити, як і мені. І да, почалася паті, все прекрасно, тільки не переодягайся. Блін, вона переодягнулася. Чи ні, чи да? Чи воно чуть пізніше? Ага, піца Delivery, да, прекрасний костюм, треба її обратно переодягнути. Так, змінити вбрання. Щось в мене нічого тут не грузиться, я не знаю, в чому це проблема. Скоріше за все, гра трошки устала. Але, ну, вже так. Так, на першому поверсі в нас туса. Господі, прости. Ну, будемо вважати, що це такий жесть. Так, я хочу, щоб вона пішла і повирізала оці Памкіни котика повирізала. І зараз, коли Льюіс, який, як бачите, в мене під контролем теж, коли він закінчить свої справи, ось, то я доєднаю його до нас. А так як я вже казала, що це типу якась корпоративна вечірка, там все таке, то він теж тут є.
Ooh.
Не знаю, чи складеться в них чи ні, тому що в прошлий раз, коли я знімала відео, в мене була ідея, що мені, типу, з ними зробити, але тепер вона...
Limbo. Ooh.
Але після того разу це просто...
Mmm.
Хей, Світі, це мама, коли ти до нас приїдеш, я вклала в тебе всю любов, в твоє зростання, я приїду. Я доєднаюся до вас. Бачите, чомусь іконок немає людських. Не знаю, в чому це проблема. Тільки що було, насправді. Оце ОБС тільки включила, і їх вже нема.
Soul.
Хоча, може, якийсь мод треба оновити.
Sul.
Не знаю, коротше.
No.
Так, це наші знайомі вже прийшли, вона з ними
Zisamba.
Wavu, Ruskam Lupina, Muchi Pichi, Bethate Shamagra, Grinoy Foibi, <laughs> Shabini, Woonfik Shaima.
поспілкується трошки. Получилось? Не закінчила ще. Так, кого б... А як заставити когось? Ніяк. Тільки якщо захочуть, то захочуть.
Ah.
А все, вони тут общаються, нудьгує
Dag dag.
Dag Dag.
Марсель.
Woohoo!
Ого, ти так вмієш?
Woohoo!
Непогано, непогано.
Flibazoob!
Huh.
Так, нам треба по вечірці розказати ще історію та
Obisha. Free Bono.
дати конфети, типу, дітям, які приходять сусідським до дверей.
Trip Nebo. Moochie Peachy. Alpha Ness. Swepsu Flow.
Це ми, напевно, не зможемо виконати, тому що ми в гостях у батьків.
Silma Roy. Uchimi Geza. Eshkabao Schnurs.
Так, давай, а ми розкажемо попросити ласощі, запалити, і коли все запалимо, розкажемо якусь історію.
Yipseg. Dri. Weasel Fraba. Abode Quark.
І що нам треба ще виконати?
Bethate Felka. Benu.
По вечірці треба щось з'їсти, обговорити костюми, попросити ласощі і доробити цю
Kaba Gaba Pomere Guas. Flebo. Bethate Shamagra. Grinoy Foibi.
тикву, гарбуз.
Skiba Vimpa Bitsklebuna.
Гарбуз, правильно ж? Гарбуз. Так, а як просити ці ласощі? Попросити ласощі.
Ooh, Kraba Divi Inja. Oh, ho, ho, ho.
І... О, там було... Блін, я вже забагато їй дала дій. От вони її відволікають, вона тепер буде стоїть тупить. Тупить буде стояти.
Essenoi. Flari.
Да, вирізай, вирізай. Тут все.
Swande Shwema.
О, Льюіс, типу, завершив.
Benarp Shells.
Льюіс, іди і теж виріжи класичну
Chabby Gobi. Roshita Boy.
Гарбуз класичний. Давай.
Lupa Warmba.
Так, тільки. Ну, він тут в туалеті. А зараз я переодягну його, і йому я теж робила костюм. Зараз святковий оцей. І сподіваюся, він вийде із туалету, я вам покажу цей костюм.
Ah, so soul.
Solso.
Точніше, ні, точніше, отак. Змінив. Так, зараз він змінить і хай іде сразу вирізати.
Vivara Watanini.
Гарбуз вирізати. Так, що тут вийшло?
Labi? Zamona Sarah.
Ну, вийде ти з туалету. О, все. Виходить, виходить, виходить. Зараз я вам покажу. Отакий в нього костюм. Він в нас диявол. В прошлому відео я змогла його, типу, притащити на цю вечірку. Пробувала притащити його на цю вечірку, він приїхав весь в квадратиках заглючений, коротше. І тому в прошлий раз нічого не вийшло, але тепер ось він в костюмі.
Moochie Peachy.
Це прикольно, так. Треба би їх потім пофоткати, але я це буду робити потім.
Bixta.
Вже не для відео.
Nasser. Palachaba.
Так, ти закінчуєш.
Gypsy Yalao. Nibana.
Да, практично закінчую, тому що ще є справи.
Ah, Aro.
І так, отак от пиляють вони ці тикви.
Nabuna Shorbe. Cabe. Clafete
Це миленько.
Ah.
Brenatu.
Yathruya Rolshba.
Base.
І такі роблять вигляд, що ми, типу, друг друга не знаємо, не знаємо, хто ця людина.
Quectinas.
Не зрозуміло. Так. Ага, ти з чувачком розговориш.
Phinia Pafin.
І <laughs> ігноруєш його, молодець.
Lupa. Watanabe.
Потім збігаєш в туалет швидесенько.
Bobsini Nabora. Zafis Muchi Peachy? Benju?
І потім, напевно, сядемо і розкажемо історію.
Wabarani Zinze. Mayumi. Just Boxing.
Да, історія і ласощі.
Essenoi.
Але ласощі не вийде, тільки історія.
Flari Kinolbo.
All right.
Так, закончити ви тут папкінг.
Narga Mibi. Way bow.
Гарбуз.
Soapy.
Закінчіть, будь ласка.
Buddha. Sebra Minna.
Так, хтось вже обговорив костюм, я не побачила цього чомусь.
Levite Boris.
Ой! Га-га, взяв конфетку.
Canathoy Narble. Nilshaba.
От такий вийшов гарбуз.
Ah.
Я його туди поставлю кудись.
Eve.
Що?
Roba.
Незручна розмова від соціалізації, а ти хочеш просити про ласощі. Так, проси про ласощі, кидай це. Проси ласощі.
І йди в туалет, я тебе умоляю. О, і оці. <laughs> Що, страшно? Так, вже потемнішало.
Wafika Abino?
Так, ладно, біжи в туалет тоді. Біжи в туалет, а ми потім в нього спросимо про ласощі.
Ube Naba.
А де воно?
Ugh. And Fabi.
А, він ж, типу, не приглашений, то, напевно, в нього нельзя його попросити.
Oh.
Так, ну давай в тебе тоді ще раз попросимо.
Down say Bruhana.
Давай комплімент зробимо.
Sharpumio.
І попросити ласощі.
Bipitan Delish.
Nivara Wasahini.
Оп, з ким в неї там?
Lamina Exi.
Де? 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 З ким?
Inzanu.
Що це було?
Trini.
Блін, оце іконки ніхрена не видно. А, це комплімент просто зробити. І зробити злу дію по відношенню до Льюїса треба ще.
Nepi Jeffy.
Зараз, якщо в мене вийде це зробити. А, ну ось якась помилка, коротше.
Sula. So.
Я не здивована, тому що все глючить. Що ж зробити такого, щоб не сильно шов хай буде. Помилка, понятно, потім подивлюсь цю помилку.
Bow Havery. Umfra Nibahana.
О, дівчата, ви, типу, цей... У мене інші плани були на тебе. <laughs> Якби трошки. Ну, ладно.
Dombila Rubea?
Ей, він не закінчив.
Oh, Fuefa Gross.
Dweebo! Bah!
А де...
Defuni.
А, він пішов.
Oh.
Що ж, я знову перезайшла в гру і, <laughs> чесно кажучи, мені хочеться просто плакати. Просто плакати і все. Але, ну, типу, я зайшла знову в гру і відразу вже отримала пристальний погляд від Хромі у цієї. Я думаю, вам не треба перекладати. І ось у мене зараз таке питання, чи треба мені відповідати, чи ні, але я думаю, все ж таки я відповім. Так. Що ж, а там що буде, то буде. Що ж, тепер вроді гра йде, ми можемо це запалити і поговорити з Хромі, розглядати нашу тикву.
Oh.
Все з'явилося, ці іконки, не знаю. Я, коротше, пообновляла моди. Може, через них, а може через те, що просто гра не прогрузилася. Коротше, я просто не знаю. А я трошки ще раз читерну.
Uh-huh.
Ви нічого не бачили. Дам нам трошки часу. Вона ще не розказала історію. Так, треба розказати історію.
Oh, dag dag.
Свято в нас вже точно, типу, там просто погане. Дуже погане.
Lave Narza.
Так, розказати групову історію.
Oh.
Давай Fairy Tale розкажеш. Хромі, Чедвіку, Марселю, Аїду, Мойрі і Зарі. Хай всім. Хоча поки зараз всі зберуться ще, це друга проблема, поки все ще зберуться. Так, і чомусь не запалилось все одно це багаття.
Uh-huh.
<laughs> Мені так подобається, це тепер літаюча тиква буде. А, все, я її змогла спустити. Кудись, куди. О, отут. О, все.
Limla, Nepi, Yakab.
Що таке ж було? О, все, залишилось. Так, що в неї тут? А, ну, їй тут не дуже добре. Ага, вона п'яненька вже. Якщо п'яненька, то можна буде позагравати з Хромі. Я думаю, ну так, типу, понамагатися, <laughs> по крайній мірі.
Uh-huh.
Ah.
А, Мойра, дуже симпатична.
Oh.
Так, ну що, розказуємо історію? А, в мене ще щось збилося і вже ранок. <laughs> Я тільки зараз побачила це і, напевно, да, до роботи 2 години.
Oh.
Блін. Це тому, що я командний центр оновила і все-все вообще збилося.
Yips. Waymook.
А, жах, жах.
Oshkroon Chelki.
Не знаю, що робити, насправді, <laughs> тепер.
Elzinib Sibani. Ufa. Nib.
Просто в мене через командний центр ще було поставлено...
Kalimbo Esquiva. Bomwosa Grosha.
Уповільнений час був поставлений.
Sparba Yazuka.
Woda.
Gibbs.
Так, ну, да, unsuccessful party. Прикольно, прикольно. А, на жаль, не вийшло у нас з цим. На жаль, на жаль. І так, ми повернулися додому, щоб вона встигла поїсти, якщо вона зараз встигне, звичайно.
Oh, new.
Тому що щось я в цьому сумніваюся. Що ж, ну, свято вийшло доволі цікавим. <laughs> Будемо чесними, доволі цікаво, що ж я не ожидала, що ми знайдемо свій якийсь любовний інтерес.
Wissa Dibs.
Але, ну, ось так от трошки глючив той лот. Ой, а в мене тут... <laughs> Тільки зараз побачила, що в мене тут все лівітує. Трошки через те, що багато людей було на лоті, і лот там доволі великий, все глючило. Коротше, в мене такий стрес, що, напевно, наступну серію цього сценарію я буду записувати <laughs> ще дуже не скоро. Просто цей день вбив мене абсолютно. Я не знаю, можливо, я зроблю у Хромі ще мейковер. Раз уж вона в нас залишається в династії, то, напевно, треба їй мейковер, яка йде на роботу. Також, що ще вам сказати? Що ж, ладно, ми відправляємо її на роботу. На жаль, ще один вихідний не вийшло отримати. На жаль, типу, але все одно, як є, наступний раз обов'язково з'їздимо до батьків. Я думаю, я трошки проіграю сама, і потім, типу, вже до батьків відправимося. Тож, бережіть себе, <laughs> бережіть себе, грайте та не загравайтеся, не встановлюйте стільки модів, скільки я. Бережіть себе, бережіть свою гру. Що ж, слава Україні! Пока! Побачимось!
Oh, hey. Keep pushing you away while I want you to stay. Amazing God is eyes, but my heart still beats. When I say no, it's yes. I'm putting you to the test. Can you handle me? Do you have the key? Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so. I am a queen, I need.